Вітаємо! Ви на каналі МедоПром. Наша компанія є українським виробником вуликів, рамок та іншого реманента для бджолярів. Для активного розвитку бджільництва на Україні ми постійно проводимо розпродажі, знижки та акції. На даний момент у нас діє акція знижки на вулики до 15%. Та ще є приємна новина для наших читачів у Facebook. Я додатково від себе надаю знижку на транспортування 5% за промокодом ua2024. Ця знижка діє тільки для наших підписників Facebook. Щоб скористатися цією знижкою, вам потрібно зробити репост цього допису та поставити вподобайку, набрати наших операторів за телефонами 098 384 85 84 та озвучити цей промокод і обрати для себе потрібний вам вулик. Або перейти на сайт, зробити замовлення та ввести промокод ua2024. Бажаю вам щастя, здоров'я і процвітання вашому ремеслу. Гарних медозборів. На цьому все. Дякую.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не